Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Є інформація офіційна про те, що у нас уражено Сизранський нафтопереробний завод. Я вам розповідав в попередньому відео про те, що була інформація. Бачите, вона підтверджується Генеральним штабом Збройних сил України, що у ніч на 24 серпня підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони і Сил безпілотних систем ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони та безпеки завдали вогневого ураження по об'єкту паливної інфраструктури противника Сизранському нафтопереробному заводі, що знаходиться у Самарській області в Росії. Підприємство спеціалізується на виробництві бензину, дизельного палива, авіаційного газу та інших нафтопродуктів, які постачаються окупаційним російським військам. У районі розташування об'єкта зафіксовано влучання, детонації та пожежа. Ну і найголовніше в цьому всьому, у цих повідомленнях Генерального штабу, що я дуже люблю, і я сподіваюся, що ви вже полюбили, мої шановні глядачі, а хто не підписався, до речі, підпишіться, будь ласка. Так от, мої підписники, те, що ви полюбили, це далі буде. Далі неодмінно буде. Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, прокоментував і сказав, що Україна завдає ударів і робить це нашим озброєнням, вітчизняним. Так, президент прокоментував запитання про те, що нібито Сполучені Штати не дають право Україні бити по об'єктах. Він говорив, що були різні часи і різні чутки щодо цього, і по-різному ми проходили різні періоди, але ми завдаємо ударів по російських військових об'єктах і будемо це робити. Це ключове, що потрібно розуміти, я думаю. Тому що ми дійсно маємо бити, маємо зменшувати потенціал агресора, маємо зменшувати доходи російського бюджету від продажу нафти та нафтопродуктів. Тому далі буде, безумовно. Важлива новина, яку ми сьогодні отримали. Спочатку Верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський повідомив сьогодні напередодні про те, що у Збройних сил України є дуже-дуже позитивні результати на Донбасі. Сьогодні у нас є позитивні результати, хороші сюрпризи для росіян. Я думаю, радше навіть неприємні, але хороші для нас.
Думаю, головнокомандувач за наслідками всього повідомить всі деталі. Про це сказав президент України, верховний головнокомандувач. І проминуло буквально дещо часу, і дійсно головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив дуже хорошу, позитивну і важливу для нас новину. Сирський зазначив, що сили оборони провели успішну контратаку в Донецькій області, за наслідками якої звільнено три села – Михайлівка, Зелений Гай та Володимирівка. Честь, слава і повага нашим підрозділам, нашим бійцям Сил оборони і безпеки, Збройним силам України, Національній гвардії, Служби безпеці, Головного управління розвідки Міноборони, всіх-всіх, хто беруть участь у цих операціях і хто витискають ворога. І тут, до речі, все настільки от досягається, ми бачимо зараз, коли йде запекла боротьба, коли Росія хоче показати, що, мовляв, у неї перевага і вона може диктувати умови за столом перемовин, ну от Путіна підвели власні командувачі. Путіна підвели власні військові, яким він ставив і продовжує ставити задачі і віддавати накази, які нереально реалізувати та досягти за сьогоднішніх умов. Але він продовжує це ставити і говорити. А потім сам виходить і каже: ой, та далеко ж не все так гаразд у російської армії, а виникають же серйозні проблеми. Про що, до речі, більш детальніше йдеться у моєму попередньому відео. Подивіться, будь ласка, воно є на каналі. Передивіться, там якраз от я детально про доповіді, які йдуть наверх в Росії. Ну от, але, власне кажучи, що було зроблено? Відчутний момент, коли російські війська просувалися, коли вони намагалися організовувати ці свої наступальні рейди, проривати лінію фронту українську, намагатися зайти вглиб українських позицій, здійснити те, що можна назвати, боже борони, обвалом фронту, то ворог концентрувався на цьому, він видовжував свої лінії, не дуже сильно дбаючи безпосередньо про логістику і не дуже дбаючи про те, що тил має встигати. В певних моментах робили так, щоб тил не встигав. Наші сили оборони, наші бійці, Збройні сили, в тому числі підрозділи сил ТРО Збройних сил України, завдають ударів по силах противника, і вони не встигають з логістикою, вони не встигають з забезпеченням, а як наслідок ці рейди не призводять до результату, тому що вони пішли, а як далі закріпитися, а як далі окопатися, а як далі, щоб логістика встигла, і як далі створити те, що називається плацдарм для можливостей проведення подальших наступальних дій. А з цим виникають серйозні труднощі і проблеми, як наслідок.
Тому героїчно, я вам скажу, за поточних умов, за цього складного часу, коли подекуди нам не вистачає піхоти, подекуди у нас є інші проблеми, подекуди, де ворог чисельно максимально переважає над нами. Досягти такого результату – це величезний подвиг, і це дійсно подвиг, героїзм, те, що роблять наші підрозділи. Вони, без сумніву, продовжують малювати правильну карту, нашу мапу на нашу користь і не на користь Путіна. А це для нас найважливіше на сьогоднішній день. Тому що на Росії, от вийшло інтерв'ю на NBC News, а значить, деталі будуть згодом, ще більші там, що наговорив Лавров, міністр закордонних справ, але пішло поступове пом'якшення російської позиції, тому що вони вже не так категоричні в тому, що із Зеленським потрібно зустрічатись, не так категорично відкидають ці пропозиції, не настільки налаштовані і навіть не вимагають закон приймати про другий статус, про статус офіційної мови російської як другої державної. Мовляв, за словами Лаврова, вони просто хочуть захисту, і в тому числі, ну, того, чого не буде, тому що ніхто не буде гарантувати юридично законодавчо статус філії Федеральної служби безпеки Росії в Україні. А йдеться про те, що Росія хоче якраз більшої гарантії і прав для УПЦ МП, але цього ж не буде, зрозуміло, тому що зі зрозумілих причин ніхто не хоче філіал спецслужб російських тут легалізувати. І цього не можна категорично робити. Я думаю, що ми вже навчені тими уроками, які ми бачимо, що відбувається. І хто звідки наводчик, і хто звідки передавав інформацію, і хто з яких монастирів і церков ходив до спецслужб російських, і хто на зарплаті у російських спецслужб і так далі. Тому, але спостерігається пом'якшення позиції з боку Росії. Вона не настільки категорична. Тобто, хоч якась ймовірність не дуже висока, але я даю так, 20-25%, що протягом наступних двох тижнів, двох-двох з половиною тижнів може відбутися зустріч президента Зеленського і російського диктатора Путіна. Ця можливість ще не вичерпана остаточно. Звичайно, 75-80% моя ставка, що цього не буде зі зрозумілих причин, але певна вірогідність у тому відсотковому еквіваленті, який я озвучив, вона все ж таки ще зберігається. Тож подивимося, що буде відбуватися. Тим часом Джей Ді Венс, віце-президент США, зробив заяви, ряд заяв. По-перше, він сказав, і озвучив дату, коли буде мир досягнутий між Росією та Україною, але про це буквально трошечки згодом. Перед тим я на чому хотів би зосередитись, на тому, що Венс сказав, що Росія не хоче перемир'я з низки складних причин. Ми не контролюємо дії Росії. Якби контролювали, війна б закінчилась ще 7 місяців тому. Тобто, що вони визнають США, що вони йдуть на певні побажання або навіть вимоги Путіна про те, що спочатку потрібно просуватися з ряду інших питань, а лише тільки потім говорити про можливість припинення вогню. Ну, дивна конструкція, погодьтеся. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, власне кажучи. Далі, що говорить Венс? Він каже, що росіяни зробили поступки. Вони зробили поступки вперше завдяки Трампу, і вони зараз виглядають flexible, гнучкими для того, щоб зменшити власні вимоги. І вони говорять про те, що необхідно завершити війну, і нібито готові говорити про територіальну цілісність і суверенітет України. Це за словами віце-президента США Джей Ді Венса. Ну, ось такий момент ще є. Ну і далі Венс зазначив, коли ж, на його думку та за його версією, має закінчитися війна між Росією та Україною та утвердитися мир. Отже, що сказав Венс? Мир в Україні буде досягнутий ні не пізніше, ніж через пів року. Ну, моя думка була, що ми дійдемо до припинення вогню щонайменше в грудні, тобто десь не раніше кінець листопада-грудня. Ви пам'ятаєте, мій прогноз був такий ще від початку року. Ну, Венс бере навіть більший заділ. А що це означає? Вони бачать, що є непоступливість Путіна, що мінімум до кінця року Росія буде готова воювати, а потім рухатися по певних рішеннях далі, далі, далі. Тобто десь уже на наступний рік вони прогнозують, що, скажімо так, весною активних бойових дій не має бути. Такий прогноз Венса. І працюють над цим, хоча доволі таки все виглядає складно, але ми бачимо, що Росія в особі Лаврова поки що зменшує свої вимоги. Як би там не було, вони поступово. Наприклад, Венс каже про те, що Путін більше не вимагає проросійську владу в Києві. Росіяни визнають, що Україна збереже територіальну цілісність. Росія не хоче припинення вогню з ряду складних причин. Ну, ці причини відомі, я вам про них теж розповідав, чому Путін цього не хоче, тому що він боїться реально, що потім, після припинення вогню, в певний момент та період Сили оборони України, Збройні сили підуть реально в наступ.
І що тоді вони будуть робити? Тому вони хочуть зафіксувати, вони це довкола територій окупованих, які хочуть застопорити, зафіксувати, щоб потім сказати: дивіться, на будь-яких умовах там ми про це домовлялись і все. Тому що бояться, що в разі заморозки просто і припинення вогню, дійсно Збройні сили підуть в рейд, підуть в контратаки, і з часом, коли виникне і складуться ось те вікно можливостей та складуться відповідні обставини, будуть деокуповувати нашу територію. Абсолютно. І це те, що може відбуватися. Ось чого бояться. Тому такі події. Давайте побажаємо разом успіхів нашим бійцям на фронті, які зараз контратакують на Донеччині і на Сумщині. Підтримуємо Сили оборони України, тримаємо стрій обов'язково з впевненістю та Божою допомогою. Дивимося і рухаємося тільки вперед.